Освітяни Шостки продовжують підготовку до осінньо-зимового періоду. Як повідомила очільниця управління освіти Наталія Сергейко, власними силами відремонтували водопостачання у школі номер 8, завершують у гімназії.
Виготовлено проєкт з підключення резервного електропостачання в гімназії. Вартість проєкту 238 тисяч гривень. Також підписано акти готовності до опалювального періоду в Держенергонагляді. Продовжується робота з рубки і розпиловки дров. Минулого тижня порубано і розпиляно 93 кубічних метрів дров.
Крім цього, минулого тижня освітяни вивчали думки учасників освітнього процесу щодо форми організації навчання з 1 вересня.
За результатами моніторингу було охоплено 62% учнів, 77% батьків і 90% педагогічних працівників. За результатами моніторингу, думка учасників освітнього процесу за очне навчання 13%, змішане навчання 55% і 32% опитаних проголосували за дистанційне навчання. Тому з 1 вересня будемо дивитись на безпекову ситуацію, і в кожному окремому закладі буде організована форма навчання, виключно враховуючи думку учасників освітнього процесу.
Очільниця управління освіти наголосила, що учнів не будуть примушувати приходити до школи.
Ми повинні з вами створити ці умови змішаного навчання. Тобто це наше завдання – створити умови, щоб укриття було нормальне, щоб в укритті були необхідні речі, необхідні матеріали, щоб працював інтернет і все решта для навчального процесу.
Добре.
А далі вони повинні визначатися, скільки разів на день, скільки разів на місяць, скільки разів на неділю, хто скільки учиться, який графік, яке продовження навчального уроку і багато чого іншого. Але наше завдання – створити умови змішаного навчання.